Так, що буде з питною водою в Україні і річками? Обов'язково залишайте вподобаєчки свої, пишіть у коментарях свої думки з цього приводу або загальні запитання, будемо дивитися, розбиратися так, що загалом відбувається. Давайте подивимося, що буде з питною водою в Україні, так? Що буде з питною водою в Україні? Ми будемо мати якесь розчарування. Розчарування, тому що йде дуже багато обману навколо нас, і ми а, цей обман побачимо. Так. Іде дуже багато складних емоційних таких ситуацій, пов'язаних з водою. І, знаєте, ідуть якісь домовленості, які реалізовуються, нам роблять якусь послугу. Послуга дуже мутна така, знаєте, дуже багато мутності навколо тієї послуги, і йде спостереження. За нами всіма ведеться спостереження. Спостереження йде від а, керівництва, скажімо так. З приводу загалом питної води дуже багато буде брехні і створених якихось ілюзійних ситуацій. Люди будуть звинувачувати себе у багатьох складних речах, тому що трудності з питною водою дійсно можливі. Тут можуть бути ситуації, які можуть впливати на якість, так і наслідки для людей. Ситуація може поскладнитися, тобто ці всі речі будуть нести наслідки для людей. І це все створено штучно. Ну, я думаю, ви розумієте. Що стосується загалом річок, мені іде якийсь подарунок, який нам про щось сигналізує, тобто нам щось показують, це якийсь знак, на що треба зараз звернути увагу, що ведеться своя гра навколо загалом річок і того всього, що відбувається. Роблять ситуації, щоб у нас не було можливості користуватися річками, озерами і взагалі водоймами. Дуже створюються складні ситуації, щоб ми були, знаєте, отаково, щоб нас всіх тримали. Яди, мені йдуть яди.